Дітей з Донбасу та інших окупованих територій України десь постійно вітають на вокзалах російською,
Спасибо. Спасибо, дорогие, очень рад.
показово співчувають їхньому горю і обіцяють гарний відпочинок. Якщо вам здається, що ви вже десь бачили подібні кадри, то вам не здається. Кілька місяців тому ми вже розповідали про те, як Росія краде українських дітей під виглядом евакуації. Частину з них вдалося повернути після видачі ордеру на арешт для Путіна та Львової-Білової. Але, як з'ясувалося, до незаконного вивезення українських дітей причетна не лише Росія. Білоруський опозиціонер Павло Латушко та його Народне антикризове управління наприкінці червня передало до Міжнародного кримінального суду докази причетності режиму Лукашенка до депортації українських дітей.
И в этой коммуникации содержатся собранные нами доказательства, которые подтверждают факт незаконного перемещения более 2100 украинских детей с оккупированных территорий. Нами установлено, что эти дети вывозились и вывозятся как минимум с 15 оккупированных городов Украины.
Підтверджень того, що потім їх повертали додому, немає. Юристи НАУ з'ясували, що до Білорусі з території Росії потрапляли діти віком від 6 до 15 років. Хтось з опікунами, хтось без. У Європарламенті закликають МКС видати ордер на арешт Лукашенка за незаконне утримування українських дітей на території Білорусі. Але чи достатньо зараз доказів, що режим у Білорусі чинить явний злочин? І які шанси, що Лукашенко відповість за це? 2150 українських дітей, які опинилися на території Білорусі. Така цифра з'явилася в нещодавній статті британського видання The Telegraph. Дітей продовжують вивозити, здебільшого під приводом оздоровлення, і вже до осені цього року їхня кількість може сягнути 3000. Насправді ж точне число з'ясувати вкрай складно. І ось чому.
Ще в 2015 році це те, що вдалося знайти найбільш таке віддалене із початку тимчасової окупації частин території України, коли дітей почали вивозити із так званих ДНР та ЛНР на територію Білорусі. І це робила Білоруська православна церква, яка фактично є філіалом Російської православної церкви. І це були десятки дітей. І, на жаль, не всі діти тоді поверталися в Україну, і невідомо, чи діти, ті, що не поверталися, вони були законним представником, і він ухвалив таке рішення. Чи це були діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. А ми знаємо, що церква загалом як структура зазвичай звикла звертати свою увагу на людей, які знаходяться у важкому, вразливому становищі, тобто не варто виключати і таку опцію.
Поговоримо про те, як працює схема вивезення українських дітей від минулого року. Через російський Ростов-на-Дону їх везуть до Білорусі, щоб розмістити у 5 місцях – дитячих таборах та санаторіях. Серед вивезених щонайменше 50 дітей-сиріт, яких вдалося ідентифікувати, каже Латушко. Як фінансується ця схема? Головне, що треба про це знати, вона впроваджується у межах союзної держави Росії та Білорусі. Тобто усі основні рішення щодо переміщення дітей підписує саме Лукашенко у Москві.
Власне, Лукашенко про свою роль говорить відкрито.
Я вышел на Путина, говорю: слушай, давай мы часть союзного бюджета потратим на этих детишек. Ну вот так и начали их привозить, оздоровили, они уехали, уезжать не хотят. А меня в уголовный суд. За что? Там, когда начался этот процесс детей оздоровления, я как-то упустил, даже не знал, за что туда везут.
Свою причетність до вивезення українських дітей не приховують і інші залучені. Тут, крім Лукашенка, Латушко називає ще чотири прізвища. Це Дмитро Мезенцев, держсекретар Союзної держави Росії та Білорусі, який підписував усі документи про вивезення дітей, а ще Іван Головатий.
Вторым финансовым источником незаконного перемещения детей является государственная компания «Беларуськалий», которая уже подчиняется Лукашенко, и возглавляет эту компанию так называемый сенатор парламента Лукашенко Иван Головатый. И именно «Беларуськалий» является владельцем крупнейшего лагеря Дубрава в Солигорском районе, где и размещается основная группа украинских детей. И именно на этом предприятии подписывались также и подписываются документы по финансированию перемещения этих детей. Все это подается под видом гуманитарной помощи детям, которые страдают от последствий войны. Но при этом пропаганда не упоминает, умышленно искажает подачу информации или просто избегает доведения общественности сведений о том, кто является виновником в этой войне, кто начал эту войну и почему эти дети оказались в такой тяжелой ситуации.
Також Ольга Волкова, яка керує фондом «Дельфіна» на Донбасі, та Олексій Талай, якого ви бачили на початку відео. Він член Національної паралімпійської збірної Білорусі, у якого теж є свій фонд. Обидві згадані організації ще до 22-го року займалися вивезенням дітей з інвалідністю із окупованої частини України на так звану реабілітацію та відпочинок у Білорусь. Це невичерпний список причетних. В українському МЗС пропонують поповнити його і Дмитром Шевцовим, очільником Білоруського Червоного Хреста, який публічно зізнався у вивезенні українських дітей з окупованих територій.
Считают, что так логично поступать, когда обвинили Республику Беларусь в том, что мы похищаем детей, которые приезжают нам на оздоровление. И, честно говоря, дело в том, что и Белорусский Красный Крест принимал в этом и принимает, и будет принимать в этом активное участие.
До слова, дух союзної держави відчувається і в атмосфері білоруських таборів і санаторіїв. У Росії, як ви пам'ятаєте, з українськими дітьми проводять так звані «разговоры о важном», по суті, політичне виховання у дусі любові до Росії. Подібні епізоди трапляються і в Білорусі, несподівано виринають навіть на концертах.
Чтобы Байден, Господи, прости меня, чтобы Зеленский тоже, а Путин процветал и взял контроль над всей Украиной. Господи!
Білорусі підготувалися і зняли нам уже низку пропагандистських фільмів та роликів, де ці щасливі діти спочатку на вокзалах плачуть, бо не хочуть їхати з Білорусі, далі плачуть, бо знову хочуть їхати в Білорусь із так званого Донбасу, який постійно знаходиться під обстрілами, їхнє життя там погане, а на території Білорусі добрі люди їх годують драніками з м'ясом.
То це все вже доступне для перегляду, і, на жаль, діти там виглядають достатньо, ну, переконливими, тобто програми індоктринації та промивки мізків навіть короткостроково на них подіяли з високою ефективністю. І це дуже легко насправді пояснити, тому що у Білорусі їх приймають у тих умовах, які значно відрізняються від їхнього сьогодні і сьогоденної реальності, тому що там дійсно немає обстрілів.
Так, режим у Білорусі не приховує своєї причетності до вивезення українських дітей, але довести провину саме Лукашенка як виконавця злочину не так просто. По-перше, справа в тім, що українським правозахисникам та владі вкрай складно ідентифікувати дітей, які були переміщені до Білорусі, тому і повернути теж складно. А саме ті діти, які врешті повертаються до України, і є головним джерелом інформації. По-друге, поки складно зрозуміти, чи був у Лукашенка намір залишати цих дітей на території Білорусі, чи, скажімо, роздавали їм насильно білоруські паспорти. Поки що цього не можна підтвердити, але той факт, що українські діти потрапляли до Білорусі з Росії, а їхнє патріотичне виховання відбувалося у дусі російської пропаганди, теж може зіграти свою роль.
Це може бути певна форма співучасті, тобто він пособницькими своїми діями сприяв вчиненню геноциду проти української нації. І тут все досить так непогано складається, тому що на території Білорусі діти навчаються за російськими програмами, вони випадково це закинули у свій пропагандистський фільм, самі того не бажаючи, без жодного умислу розкрити себе. Однак ми бачимо на дошці книжку російською мовою, тобто їх там не за білоруською програмою навчають, ну і, очевидно, точно не за українською програмою.
Але, гадаю, усе залежатиме від деталей доказів щодо того, наскільки це насправді стосується білоруської влади, наскільки вона була залучена, наскільки були залучені люди на самій верхівці, наприклад, сам Лукашенко.
But I think it really will depend on the details of the evidence in terms of how much really is it to the Belarusian authorities, how involved they are, how involved the people at the very top, Lukashenko, for example, is himself. So it's very difficult to say before we know really the details of the evidence and what investigators might.
Тому дуже важко робити висновки до того, як ми дізнаємося деталі доказів.
Докази причетності режиму Лукашенка до незаконного переміщення українських дітей команда Латушка передає не лише в міжнародні суди, а ще українському офісу генпрокурора. Це може пришвидшити розслідування і, головне, допомогти повернути українських дітей. Логічне питання: якщо ордер на арешт Лукашенка все ж таки буде, що це змінить і для так уже максимально ізольованого ще з 2020 року глави Білорусі? По-перше, варто розуміти, що міжнародне правосуддя – це тривалий процес. Може розчаровувати те, що і Путін, отримавши ордер на арешт, спокійно продовжує керувати державою і вести війну. Але
Ордер на арешт
Буде мати більш довгострокові наслідки, тому що він фактично нівелюватиме будь-які можливості до налагодження відносин.
Для Лукашенко это означает политический конец. Для него, как человека, который пытался у себя в голове построить картину как того, кто создал независимое государство, процветающее и благополучное, он уже не войдет в историю как созидатель, он войдет в историю как военный преступник.
You have to spend the rest of your life always looking behind your shoulder to see who is potentially going to find you.
Маючи ордер на арешт, вам доведеться провести решту свого життя, завжди озираючись через плече, щоб глянути, хто ймовірно переслідує вас.
However, we at the same time also have to remember that there's many people who have arrest warrants against them for 10 years already, and they're not arrested.
Однак ми також маємо пам'ятати, що є багато людей, які мають ордери на арешт упродовж десятка років, але їх не заарештовують.
So a lot of this at the end of the day really does depend on political development. If the regime is ousted, if the Belarusian people get rid of Lukashenko and succeed in this indeed, then it's much more likely that he will be arrested.
Тож багато чого врешті-решт справді залежить від політичних подій. Якщо режим буде повалено, якщо білоруський народ позбудеться Лукашенка, тоді значно більша ймовірність, що його заарештують.
Of course, if these people have a place to hide and to be safe, then of course it becomes much more difficult to arrest.
Крім доведення участі білоруського режиму у війні проти України, опозиція збирає докази і інших злочинів Лукашенка. Зокрема, намагаються довести злочини проти людяності, які Лукашенко коїть проти власного ж народу: катування, вбивства, незаконні ув'язнення, репресії у відповідь на будь-яку непокору. А як гадаєте ви, чи опиниться врешті Лукашенко на лаві підсудних у Гаазі? Пишіть нам у коментарях.